26 лютого в Україні відзначається День спротиву окупації Автономної Республіки Крим. Саме цього дня у 2014 році відбувся кількатисячний мітинг у центрі Сімферополя за єдність України. Цей мітинг став відповіддю мешканців Криму на проросійські акції, організовані російськими спецслужбами, що пройшли у Сімферополі та Севастополі.
Цього ж дня проросійські організації запланували мітинг в Криму. Під час мітингів відбулися серйозні сутички між демонстрантами, які призвели до загибелі двох людей. Мітинг 26 лютого продемонстрував широку підтримку цілісності України в Криму. Призначена сесія Кримського парламента була скасована.
В ніч з 26 на 27 лютого російський спецназ захопив будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Автономної Республіки Крим. Наступного дня на позачерговій сесії Верховної Ради Криму майже під дулами кулеметів було прийнято рішення про проведення референдуму щодо розширення прав автономії.
27-28 лютого російськими військовими були захоплені аеропорт Бельбек та Сімферополь, паромна переправа Крим-Кавказ. На аеродром Криму почали приземлятися літаки та гелікоптери з російським десантом. Протягом березня 2014 року територія Криму, українські військові частини та кораблі були захоплені російськими військовими.
9 років тому проукраїнські сили Криму стояли, але не встояли. Україна тимчасово втратила Крим. Росія захопила український Крим шляхом збройної агресії. Тим самим вона порушила основні принципи міжнародного права і підірвала систему безпеки у Європі і світі.
З перших днів окупації Росія проводить злочинну політику асиміляції та колонізації. Це здійснюється через систематичні порушення прав людини та жорсткі репресії проти всіх тих, хто має мужність протистояти окупації. Порушено право свободи слова, знищені незалежні засоби масової інформації, придушуються релігійні та культурні права етнічних українців та кримських татар. У 2016 році влада заборонила діяльність представницького органу кримськотатарського народу Меджліса, члени якого були оголошені поза законом. Півострів, який до 2014 року був курортною зоною, зараз перетворено на російську воєнну базу, яка несе загрозу не тільки Україні, а й країнам НАТО та ЄС.
24 лютого 2022 року Російська Федерація почала повномасштабне вторгнення в Україну. Сьогодні ми маємо вистояти, боронячи Київщину, Херсонщину, Сіверщину, Запоріжжя, Донбас. Ми водночас відстоїмо українські тимчасово окуповані Крим, Донеччину та Луганщину.
Сьогодні ми вистоїмо. Сьогодні наша мрія потужніша. Україна – це сила, міць та мужність. Україна вистоїть завдяки нашим відважним захисникам. Ми переможемо. Слава Україні!